Включила пральну машину на дев'яносто градусів, додала туди таблетку для посудомийної машини і хочу, щоб вона попрасувала сама себе. Тут між цим віконцем є така резиночка, і вона дуже сильно забивається різним миючим засобом. Тому я подивилась ось такий лайфхак, як помити та почистити пральну машинку. Є, звичайно, такі таблетки для пральних машин, але в мене були тільки для посудомийної машинки, і вони теж сюди підходять. Включила я її пусту на дев'яносто градусів, і вона в мене сорок хвилин прала сама себе. Ну, подивимося, як цей лайфхак працює чи не працює. Зараз, бачите, буду зливати це все. Ну, так, візуально вона мені стала, ну, набагато чистіша. Бо коли вона прала з таблеткою, то вода була не дуже така світла-світла, така прозора, а була така темна. То я вважаю, що вона тут все ж таки трохи повідмивала. Подивимось. Чекаємо ще десять хвилин і подивимось. Так, ну що, машинка стала. Подивимося. Ну, трохи чистіша стала. Зараз я ще пройдусь такою тряпочкою. Ну, все одно трохи є, але набагато стала чистіша, так що цей метод дієвий. Треба декілька разів, напевно, так робити. Може, раз в тиждень, щоб воно ось тут цю резиночку добре відмило. Ну, було набагато більше ось тут. От. Тут забивається пральний порошок або засіб миючий, і така залишається така, як кашиця. Тому, бачите, такий барабанчик доволі таки аж блистить. Так що можна користуватись таким лайфхаком.
А я все продовжую в'язати зимовими вечорами. В мене вже зв'язано два светри. Зараз я вам покажу, що я зв'язала вже на весну. А це я дов'язую светр з мохеру. Дуже він мені подобається, він такий пухнастий. Це буду закривати петлі на рукаві. І ще один ось такий свитерочок я зв'язала. Він такий дуже легенький, на весну дуже класно. Майже прозорий, дуже простенький. В'язала регланом. Рукава такі доволі широкі. Я вже його попрала, розложила на тканину, він висох. Купила ось такі класні <laughs> вішалки. Такі дуже класні вішалки купила. Це я в Епіцентрі брала, там якраз була знижка, три штучки за п'ятдесят гривень. Дуже вони мені подобаються, такий колір нейтральний. Якраз для ось таких светриків. Дуже класно. Мені дуже сподобався цей такий візеруночок. Він не обтяжує. Дуже класний під джинси, під юбочку. В общем, дівчатка, в'яжіть, шийте. Чекаємо весну. Треба якось себе розгружати, тому займаюсь різними такими творчими штуками. То в'яжу, то шию. Чим ви займаєтесь, напишіть мені в коментарях. Ще вам хочу показати, якщо у вас залишаються нитки з якихось ваших поробок, то не спішіть їх викидати. Бачите, в мене оставалось трохи білого та трохи ось таке бірюза, бачите, така нитка. Вони однакові, це шерсть та акрил. І бачите, я зв'язала ось таку маєчку. Можна її використовувати як і жилет, під рубашку, можна навіть наверх одягнути рубашку. Така вона вийшла, бачите, з V-образним вирізом. Літом, звичайно, її не поносиш, але вечором, якщо літом такі прохолодні вечори, то навіть можна і влітку носити.
Вона не дуже товста, така прозора. І я придумала ось так зробити, зараз покажу на обратній стороні. Ось так я зробила з ниток такий візеруночок. Звичайна лицева гладь, в'язка, в'язала знизу вверх. Ось така вам ідея ще. Зберігаю я це все або на цих таких м'якеньких вішалках, або ось в такому вигляді складений в мене светр. Вони не мнуться і не розтягуються, якщо на вішалку вішати. Як ви зберігаєте такі речі, розкажіть, на вішалку краще чи краще якось вертикально. Ці теж дуже класні. Вішаю і на ці, якщо повсякденно ношу, або ось в такому варіанті в мене зберігається. А наша вечеря розпочалась з того, що дітки попросили зробити ось такі пельменчики. Ну, звичайно, вони мені у всьому допомагали, тому що якщо хочете багато пельменчиків, то йдіть, допомагайте мамі це все робити. Тісто в мене звичайне, я не додаю туди яйце, борошно, вода та сіль. Тоненько розкатую і в фарш кладу багато цибулі, десь один до, один до одного. Одна частина м'ясо, одна частина цибулі. Тому вони виходять дуже такі сочні і не сухі. Це порція та, яка в нас не йде в морозилку. Тобто одразу ми наліпили і одразу варимо. Вони варяться дуже швидко. Після того, як вода закипає, десь хвилинки дві-три і можна виймати. Все можна вже виймати та подавати на вечерю. Я зазвичай подаю зі сметаною та маслом. Діти люблять з кетчупом та томатним соком.
А це я купила лимон і за нього забулась. Тому, щоб його якось зберегти, порізала на шматочки та засипала цукром. Ось так в баночку.
А сьогодні на вечерю зробила для себе ось такий салат, рукола, помідорка черрі, додала трішки авокадо, і в мене був бурячок зварений, я його теж сюди покришила. І трішки десь, десь пів столових ложки, ось бачите, це насіння льна, льону, це насіння льону додала і трішки олії. Це в мене така дуже корисна вечеря.
Дякую всім за перегляд і побачимося в наступному відео.